Незважаючи на те, що відділення в нас функціонує недавно, ми маємо певні свої здобутки.
Рік тому в Івано-Франківському обласному перинатальному центрі відкрили консультативно-діагностичне відділення з ліжками для денного стаціонару. Для жінок тут організували комплексне спостереження, діагностику та лікування. Попит на послуги відділення високий. За рік тут провели десятки тисяч обстежень.
Минув рік, як створено на базі обласного перинатального центру нове консультативно-діагностичне відділення з ліжками для денного стаціонару. Відділення нове, сучасне, оснащене апаратурою преміум класу. Незважаючи на те, що відділення в нас функціонує недавно, ми маємо певні свої здобутки, вже про що свідчать певні статистичні дані. За час роботи нашого відділення проведено 56 тисяч оглядів УЗД, виявлено 60 вад в розвитку плода, що жінкам надана певна допомога в цьому плані. Також проведено 3,5 тисячі амбулаторних оглядів, це дуже достатньо. Проведено 2,5 тисячі рентгенологічних обстежень, 800 мамографій. Також на базі денного стаціонару оздоровлено 140 жінок. І на обліку в нашій клініці знаходиться 115 вагітних пацієнток.
Протягом року в консультативно-діагностичному відділенні з'явилася нова послуга – ведення обліку вагітних в амбулаторних умовах. Вагітні можуть пройти всі необхідні обстеження на місці та отримати консультації вузьких спеціалістів – терапевта, кардіолога, окуліста, судинного хірурга та інших.
До складу відділення входять кабінет амбулаторного прийому, де лікарі обласного перинатального центру можуть надавати повну консультативно-діагностичну лікувальну допомогу нашим пацієнтам. Також в склад відділення входить кабінет ультразвукової діагностики з апаратурою експертного класу. Ми працюємо 24/7, круглодобово працює кабінет УЗД. Також в склад відділення входить кабінет психологічної підтримки матері та дитини. По підтримці грудного вигодовування і лактації надається повна консультативна діагностична допомога. В склад відділення входить кабінет безбар'єрного доступу, де надається допомога жінкам з обмеженими фізичними можливостями. Також функціонує рентгенологічний кабінет, де крім рентген-апарату знаходиться інноваційний сучасний мамограф останнього покоління. І наша особлива гордість, у нас є школа відповідального батьківства, де проводяться заняття по підготовці майбутньої пари до пологів. З січня місяця Незалежною службою здоров'я України нам надано пакет ведення вагітності в амбулаторних умовах. Це означає, що кожна пацієнтка, яка довіряє закладу, може стати до нас на облік, де буде проводитися її повний супровід згідно існуючої сучасної нормативної документації.
Також на базі відділення функціонує денний стаціонар. Палати тут оснащені багатофункціональними ліжками та необхідним обладнанням. Звернутися у консультативно-діагностичне відділення Івано-Франківського обласного перинатального центру можуть всі жінки, незалежно від місця проживання та реєстрації.
Ми надаємо допомогу пацієнткам нашого міста, області і також навколишніх регіонів. Так що всі пацієнти, які довіряють нашому закладу, ми їх раді бачити в стінах нашого закладу, вони отримують повний спектр Висококваліфікованої консультативно-діагностичної допомоги.
Надія Дзінько, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.